Роберт Манш. Я любитиму тебе завжди. Мати тримала своє немовля і дуже повільно гойдала його. Туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. І, тримаючи його, співала. Люблю тебе завжди, любитиму вічно, допоки живая, ти моє маля. Малюк ріс, він ріс і ріс і ріс. Йому 2 роки. Він бігає по хаті. Він стягнув усі книжки з полиць. Він витяг з холодильника всю їжу, взяв мамин годинник і змив його в унітаз. Іноді його мати казала: «Ця дитина зведе мене з розуму». Але вночі, коли той дворічний малюк затихав, вона крадькома відчиняла двері до його кімнати, навшпиньках підходила до ліжка, і якщо він міцно спав, вона піднімала його і гойдала туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Гойдаючи його, вона співала: Люблю тебе завжди, любитиму вічно, допоки живая, ти моє маля. Малий ріс, він ріс і ріс і ріс. Він виріс до 9 років, і він ніколи не хотів обідати, ніколи не хотів купатися, а коли бабуся приходила в гості, завжди говорив погані слова. Іноді мати хотіла віддати його до зоопарка, але вночі, коли він спав, мати тихенько відчиняла двері до його кімнати, навшпиньках підходила до ліжка. Якщо він міцно спав, вона піднімала того 9-річного хлопчика і гойдала його туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Гойдаючи його, вона співала: Люблю тебе завжди, любитиму вічно, допоки живая, ти моє маля. Хлопчик ріс, він ріс і ріс і ріс. І ось він вже підліток. У нього були дивні друзі, він носив дивний одяг і він слухав дивну музику. Іноді мамі здавалося, що вона в зоопарку. Але вночі, коли той підліток спав, вона крадькома відчиняла двері до його кімнати, навшпиньках підходила до ліжка. Якщо він міцно спав, вона піднімала цього великого хлопчика і гойдала його туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
Гойдаючи його, вона співала. Люблю тебе завжди, любитиму вічно, допоки жива я, ти моє маля. Той підліток виріс. Він ріс і ріс і ріс. Він ріс, поки не став дорослим. Він залишив дім і купив будинок на іншому кінці міста. Але інколи, темними ночами, мама сідала в машину і їхала містом. Коли в будинку її сина гасло все світло, вона крадькома відкривала вікно його спальні. Навшпиньках підходила до ліжка. Коли цей великий чоловік міцно спав, вона піднімала його і гойдала. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Гойдаючи його, вона співала. Люблю тебе завжди, любитиму вічно, допоки жива я, ти моє маля. Мати також дорослішала. Вона ставала все старше і старше і старше. Одного разу вона подзвонила синові і сказала: «Тобі краще прийти до мене, тому що я дуже стара й хвора». Син прийшов до неї. Коли він увійшов у двері, вона спробувала заспівати пісню. Вона співала: Люблю тебе завжди, любитиму вічно. Але вона не могла закінчити її, бо була надто стара, хвора. Син підійшов до матері. Він підняв її і гойдав. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І співав таку пісню. Люблю тебе завжди, любитиму вічно, допоки живий я, ти мама моя. Коли того вечора син прийшов додому, він довго стояв на сходах. Потім він пішов до кімнати, де спала його зовсім маленька донечка. Він взяв її на руки і дуже повільно гойдав. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Гойдаючи її, він співав. Люблю тебе завжди, любитиму вічно, допоки живий я, ти доня моя. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.